І починаємо з горобчика. Мотоблочок WEIMA Deluxe WM900M3. Мотоблок, який унікальний тим, що саме в цьому мотоблочці першим з'явилась коробка 3+1 від виробника WEIMA. Дивіться, мотоблок оновили, кінгурятник, кріплення роторної косарочки, оновлені крила, чавунний редуктор, пасовий привід. Тут у нас шкіф на три ручі відразу для під'єднання роторної косарки. Дивіться, фільтр, 3 ступені очистки, вал відбору потужності і, звісно, 3 швидкості. Ну і, звісно, підписник попросив, щоб ми його запустили. Дивіться, ось так зараз ставлю його, тисну ON, закриваю заслоночку. WEIMA, дивіться, як запускається. Шипоче двигун. Дивіться. Тепер, що я хочу показати. Перша зменшена. Дивіться, ну що, є ще мотоблоки, які так само на першій їздять. Так, задня. Ось так. Тепер друга і третя. Ось так. Так. Це нейтраль, ось так. Ні, це нейтраль, ось так. Оп. І задня. І відразу хочу показати, що саме цей мотоблочок, якщо у вас руки зайняті, ось так ногою перемкнули і користуєтесь. WEIMA 900M3 ще поки є в наявності, тому, шановний наш підписник, чекаємо вас. А хто шукає собі мотоблочок неважкий, зручний, зверніть увагу. Отаманша, Горобчик чекає вас.